Перед нами трьохлітній абрикос, сорт Кіото, французька селекція. Обрізка проводилась на веретено, і ми його зараз обріжемо. Проводились літні операції, було видно зріз на боковий. Тут був зріз, видно. Уверху був зріз, перевод, пішла гілочка. І тут був зріз, перевод і пішла плодушечка. Значить, ми оцей укоротимо приріст. Ці всі ми попереводимо на нижній. Далі дивимося. Нам треба відкрити крону, щоб не загущало. Потім ми переводимо на менший, на заміщення на гілочку в бік. Далі дивимося. Укорачуємо наші літні операції на зовнішню бруньку. Далі дивимося. Тут так само ми убираємо цю, переводимо на гілочку. Дивимося. Далі дивимося. Укорачуємо цей приріст на зовнішню бруньку. Тут будуть плодушки на цих маленьких гілочках. Буде урожай, дай Бог. Далі ми тут укорачуємо. Для чого ми укорачуємо бокові гілки? Щоб вони були в один ріст, а центральний провідник був вище. Цю ми укорачуємо. Далі дивимося, переводимо на і зрізаємо. Дивимося, що в нас вийшло. Абрикос. Щоб літом не обрізав би, то зараз би більше би прийшлося би обрізати. Так, ми тут переводимо на гілочку, на подушечку. Дивимося далі. Тут можна теж укоротити на зовнішню бруньку.
Тут можна укоротити. Виходить у нас такий абрикос. І центральний провідничок ми теж укоротимо. І у нас вийшов такий така форма чаші. Далі ми можемо зібрати тут урожай на цих. І ми можемо його зрізати. Центральний провідник. Якщо ми зріжемо, у нас буде чашоподібна форма абрикосу. Ось приблизно так обрізається абрикос. І буде чекати обробки бордовською сумішу. Всім гарних врожаїв. Переходьте на канал, ставте лайк, підписуйтесь. Буде ще дуже багато всього цікавого.